Я останнім часом більше не про місця, а про людей. Тобто мені цікавіше розповідати про людей, які роблять героїчні вчинки. Там в тому ж Дніпрі е, маленька тендітна дівчина їздить е, в сіру зону і евакуює звідти людей. Нащо тобі це треба? Я не можу інакше. Я кожен день ризикую задля того, щоб вивести, врятувати людей. А, ну і от коли люди ем, всередині мають такий стержень, оце дуже цікаво. Просто розповідати, ну от зайшли вони в Гостомель, зруйнували. Це не так цікаво. Цікаво, там, наприклад, розповісти історію е, Т Р О Гостомельського, який сидів, я власними очима це бачив, сидів в багатоповерхівці і забрасував рашистів коктейлями Молотова, а вони окружили, оточили, вибачте, е, цю будівлю і гасили з танків, кулеметів, отак по поверхах. Що має бути всередині, наскільки ти маєш бути заряджений, знаючи, що ну, навряд чи ти врятуєшся після такого, але захищати інших людей, навіть вже не себе, захищати свою країну, знаючи, що навряд чи ти зможеш вижити. От, оце цікаво про таких людей, які прийняли це рішення і, і блін, роблять такі справи.